У нас основна мета – це якнайскоріша адаптація наших ветеранів. І сьогоднішній захід саме цьому присвячений, щодо адаптації їх в умовах робочих місць.
У нас є ветерани, але, ну, оскільки у нас виробництво ну, з фізичними навантаженнями, то ми можемо брати людей, які більш-менш, скажімо, рухливі. Наприклад, у нас люди багато з контузіями, там, зі слуховими апаратами є. Ну, всі вже розуміють, як до нього звертатись правильно, що зі спини не підходити, скажімо так, а і, ну, нормально інтегруються, працюють уже там по півроку, мабуть, навіть більше.
Дуже багато міфів, багато упереджень стосовно агресивності, стосовно ПТСРу. Бізнес не усвідомлює те, що ветеран на службі в армії отримує досвід. Причому досвід не тільки особистісні якісь навички, як стресостійкість, вміння швидко реагувати, аналітичні здібності, а й професійні, тобто hard skills.
Все може вирішити суспільство. Якщо ми приходимо на роботу, а мене підтримують і кажуть: "Ти герой, ми завдяки тобі сьогодні працюємо, живемо", людина розцвітає. Якщо він приходить, йому кажуть: "А хто тебе туди посилав?", він помирає. Все дуже просто.
Ветеран должен прийти, буде знати який-то єдиний інформаційний сайт, там, де було розміщені вся реклама. І стосовно працевлаштування, і стосовно навчання. Ну, це єдине вирішення.